Підозрюваного вичислили швидко. Ним виявився тридцятидворічний дніпропетровець, який лише влітку звільнився з колонії. У вбивстві чоловік не зізнається, каже, речі жертви, що були у нього знайдені, він просто купив у невідомого перехожого. Проте оперативники твердять, доказів більше, ніж достатньо. Нині чоловіку загрожує новий термін, не виключено, що довічний.
Я никого не убивал, ничего никого не грабил. Я ничего не знаю, мне никто ничего не говорит. Меня задержали, меня привезли.
Гражданин, ранее четырежды судимый, тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года рождения, э, накануне освободившийся летом две тысячи пятнадцатого года, который за этот промежуток времени совершал аналогичные преступления. Мы посмотрели подноготную, все, э, ранее преступления, грабежи, кражи, разбои с применением физического насилия, практически во всех случаях жертвами становились женщины.